І так, сьогоднішнє інтерв'ю я беру у Романа Свічкаря. Привіт.
Всім привіт, дякую.
Це, сьогодні ми знаходимося в Спліті, і вчора Роман зайняв друге місце. І з цим я вітаю тебе.
Дякую, да. Дуже такий турнір важливий був, початок сезону, набрати впевненості, розвинути свої навички. Я дуже радий.
Я бачив твої бої, і мені здається, що ти вже завдяки своєму досвіду часто перемагаєш. Ось, скажи, чи дійсно допомагав тобі вчора твій досвід, чи це була якась імпровізація?
Так, я зараз провів два, два змагання, два сателіти для такої, скажімо, розкачки. Я моделював ситуацію, як я буду фехтувати на етапі Кубку світу та, сподіваюся, на чемпіонаті світу в наступному році.
Угу.
Тобто я моделював, я готувався. Досвід в мене вже на змаганнях більше двадцяти років, але зараз я вибудовую, як мені треба робити, яка буде тактика, яка стратегія, як я буду себе поводити на соревнування, також між боями. Зараз в мене вийшло, я робив заминки між боями, закачував, наприклад, спину, тому що вона перенапружується і є маленький дискомфорт.
Угу.
Щоб я себе гарно почував, також робив масажі, щоб тіло восстанавливалось, відпочивало.
Само, самомасаж?
Так, так, м'ячик, рол, викатуюсь, просто да, підвожу себе в гарному стані.
Угу.
Так, ну, заминки – це після бою трішки побігати, пульс успокоїти свій, тобто це дуже важливо.
Угу. Ну, да, от досвід дійсно великий, і я, я би хотів саме дізнатись, як м, ти починав займатися фехтуванням, як ти дізнався про фехтування, як ти вперше прийшов на фехтування?
Да. Дуже цікава історія. Ми з братом займалися футболом, але не дуже нам сподобалось. Батько працював в метро і сказав, що хоче, щоб діти займалися спортом. В нього була мрія, щоб діти були майстрами спорту по, по якомусь виду спорту.
Угу.
І його е, співробітниця мати Олександра Горбачука.
О, нічого собі.
<laughs> Да, і в чому цікава історія, що ми пішли, вона каже, спробуйте, мій син чемпіон, спробуйте піти на фехтування. І після цього я чотири рази злітав в Японію, де він був головним тренером. Тобто пройшло п'ятнадцять-двадцять років, і я в Японії з, з Олександром Горбачуком, із-за якого я дізнався про фехтування.
Угу. Угу. Ну, це скільки тобі було років, який це був рік, якщо ти пам'ятаєш?
В дев'ять років в мене перший диплом, це дві тисячі другий рік, я так і рахую, що я пішов на фехтування. А мій тренер, я попав до Одокієнка Ірини Івановни, багато років ми співпрацюємо.
Угу. Супер. Це дві тисячі другий рік. І потім Потім було ще багато медалей, наприклад, от кадетський чемпіонат Європи, да? Було третє місце особисте.
Так, так.
Розкажи, як це взагалі було?
Перша, перша така була важлива нагорода – це етап Кубку світу в Братиславі по кадетам.
Ага, ага.
І десь через місяць після цього, можливо, два місяці, вже медаль чемпіонату світу. Це перша важлива нагорода, коли я зрозумів, що це вже збірна країни, це медаль чемпіонату світу, це перемога для моєї родини, для мене. І там почався вже шлях, і на мене навіть, ну, тренери потім розраховували, тобто, якщо ти себе зарекомендував по кадетам чи по юніорам, можливо, ти покажеш себе і в майбутньому.
Ти був учасником юнацьких Олімпійських ігор у дві тисячі десятому році, і е, я чув, що не очікували, що ти попадеш, чи хтось попаде із українців на, на юнацькі Олімпійські ігри. Чи був, чи хотів ти туди попасти, чи, чи була тобі така мрія, очікування, щось, щось з цього приводу?
Знаєш, фішка з Олімпійськими іграми, всі мріють на них потрапити, це найголовніший старт. Ми дізналися про них не за так багато часу, і відбір був дуже важкий. Тільки чемпіонат світу вирішував ліцензії всього тринадцять спортсменів зі світу. Ще був нюанс, наприклад, це по дев'яносто третьому року було. дев'яносто третій, дев'яносто четвертий рік тільки має право виступати.
Угу.
Фреліх, ти знаєш його з Ізраїлю, він посів третє місце на чемпіонаті світу, він дев'яносто п'ятого року, і його не допустили до цих змагань.
Угу.
Тобто дуже такий відбір. І, е, звісно, коли, коли я зміг потрапити туди, то це дуже шалені були емоції, надії.
Це абсурд.
Е, я не, не до кінця розумів, що це і як це буде. Тобто я слідкував про, ну, Олімпійські ігри, але ну, це таке очікування затаївши подих, знаєш. І коли я туди поїхав, дуже цікаво було, це Сінгапур, цікава країна, і також проведення. Це змінило мій світогляд, тому що було дуже багато волонтерів. Олімпійське селище, де було багато різних країн та національностей. Це поєднує. Після цього я по-іншому дивлюсь на світ, дійсно.
І після цього, вже, як ти сказав, на тебе вже розраховували, що ти, що ти прогресуєш, що ти показував все ліпший і ліпший результат. В який момент, в який момент ти попав вже в дорослу збірну?
Після кадетів ще були і юніорські роки до двадцяти років. Там із найкращих результатів в особистих я посів шосте місце на чемпіонаті Європи серед юніорів. Медалі, на жаль, в особистих та в командних ми не змогли взяти. Потім було чемпіонат Європи до двадцяти трьох років. Там з командою ми взяли, посіли срібну медаль. Я, щоб ти розумів, не, одно, не жодного бою не провів за цілий день змагань, отримав медаль. Хлопці дуже шикарно фехтували і ми не робили заміни. Така історія, так буває, да. Потім важкий був переход, то, да.
Ну, до речі, переб'ю, як ти Що ти можеш сказати людям, які от сидять саме е, як запасні? Чи вони є обуза для команди, чи вони мають якось переживати з цього приводу, чи це окей, що хтось сидить і має просто, ну, хлопати, скажімо так, підтримувати?
Ну, я маю досвід і посидів на банці, і також і закінчував кома- командну зустріч. Тому я вважаю, що команда є, все шикарно, у всіх будуть медалі. Я за, щоб були медалі. Також круто, якщо є три е, суперлідера і один е, буде запасним.
Угу.
Якщо цього достатньо для результату, супер. Це не ніяким чудом не обідно, ніяк, це шикарно.
Тобто людина, яка сидить на банці, не має переживати через це.
Я думаю, що ні, вона також член, член команди, вона, е, розумієш, ти сам спортсмен, знаєш, вона допомагає готуватись, создає атмосферу команди.
Угу.
Тобто у кожного своя...
Ну, навіть і цю, ця людина, як частина команди, на неї сподівається, якби в разі чого. Правильно?
Так, так, звісно, вона підтримує в будь-який момент. Угу.
Олімпійські ігри в Токіо. М-м, які були очікування і як взагалі відбувалось?
Дуже важкий відбір, дуже сильні команди. Європейська, ви знаєте, конгломерація країн, просто всі претендують на медаль. Ковід, також на рік перенеслись останні заключні відбіркові змагання. Ми отримали ліцензію, поїхали туди під другим номером, здається. Тобто ми їхали та сподівалися взяти медаль. Ну, це мрія кожного, і, в принципі, ми їхали реалізувати свої надії. На жаль, ми посіли шосте місце.
Угу.
Дуже, дуже важкі змагання, багато вирішують. Це можна прописати історію свого прізвища, своєї країни.
Так, е, до речі, отут тут десь е, в Спліті вони от поставили прям таблички з усіма, з усіма медалістами Олімпійських ігор, і от я йшов тут і бачив, що вони записані прямо отут тут. Ось, е, ладно. Тобто це більше як змагання, у кого нервішки витримають, так?
Так, так, дуже цікаво, всі йдуть титуловані, всі з, зі своїми досягненнями. Да, буває таке, що люди беруть перший, перший раз медаль, сюрприз для всіх, але психологічне дуже важливо. Багато хто перестраховується, фехтує гірше, ніж може, і психологічне е, налаштування, чи просто твій день, не знаю, це дуже-дуже особливі змагання, раз в чотири роки проводяться, в цей раз було раз в п'ять років виходить. Да, дуже цікаве змагання, але часто ми бачимо перші бої гірше, ніж може бути.
Ось, ну ми все про змагання, про важливість результатів і так далі. А от чи були якісь курйозні ситуації?
Безліч. Вообще, круто, дуже багато подорожували. Запізнювався на літак, на потяг. Коротше, на всі види транспорту, окрім паромних переправ. Поки, поки є, є, залишилось.
На паромні переправи.
Можемо зараз купити квиток і запізнитись. Коротше, цікава історія, як ми по кадетам їздили з Харкова до Чопу двадцять чотири години на потязі. Потім ми їдемо на автобусі в Італію на змагання, ще там ще двадцять чотири години. А назад ми, коли приїжджали з Італії в Чоп, ну, наприклад, ми двадцять чотири години там їдемо приблизно в Чоп. Потяг до Харкова, ми не, на нього не встигаємо по часу. Ми сімнадцять, один раз навіть дев'ятнадцять годин сиділи в Чопі, очікували потяг, і потім ще двадцять чотири години їхали до Харкова.
На вокзалі сиділи?
Е, на вокзалі декілька разів сиділи на вокзалі, спали на чехлах, на скамейках. Ну, таке життя було, да. Хтось щось робив, грали в карти, читали книги, все, що хочеш. Потім вже додумались, що треба зняти готель один на всіх, там якось ми, ну, це, знаєте, там, по кадетам скромніше жили і справлялися як могли. Все було, ще була історія з Миколаєва, ми їздили, коли з юніорських змагань в Харків, до, до сих пір згадуємо зі всіма друзями, хто вже не займається навіть фехтуванням, заварювали мівіну в судочок, відкривали сардіни, і це у нас такий був дружній обід, я пам'ятаю.
Угу. Ну, смакота, смакота.
<laughs> Ну, такі реалії, да, згадуємо.
Це питання, яке хвилює, напевно, всіх фехтувальників. Як налаштовуватись на змагання? Е, як, як позбутись хвилювання? Е, просто, щоб, щоб бути в максимальній своїй формі.
Є декілька моментів. Перше, я е, вважаю, в робочому порядку, це я називаю, у нас багато змагань, там десять міжнародних турнірів мінімум за рік, є українські турніри. В цілому, в робочому порядку є мотивація, хочеться отримати гарний результат. Є такі, як звані ачівки, наприклад, думати про світовий рейтинг, трішки піднятися в світовому рейтингу, в українському рейтингу. Ну, хочеться завжди медаль, але треба багато ставити собі маленьких щабель. Коли ти їх отримуєш, то підіймається настрій, кортизол вироблюється, тобто дуже круто.
Угу.
Друга тема – це цементувати своє хвилювання. Виходиш і від... намагаєшся відключити емоції, просто працювати. Тобто ідеальне таке становище, от у мене так було на чемпіонаті світу, коли в особистих змаганнях вийшло отримати результат. Я знав, з ким я виходжу, наприклад, проти чемпіона світу виходжу.
Угу.
Я інформацію чую, але емоцію не отримую.
Ось це до цього треба йти, щоб не отримувати хвилювання, просто цементувати емоції свої, просто намагатися робити як можеш. Не завжди це виходить.
Просто, просто намагатись е- відключити емоції, типу, чи як?
Ну, якщо ти будеш думати, зараз змагання, я тільки хочу виграти, і все, все життя вирішиться тільки тут. Тоді це починає хвилювання зашкалювати. А коли думаєш, так, у мене зараз змагання, через місяць ще змагання, потім ще змагання. Це в робочому порядку. Мені треба спробувати, так, я хочу виграти, кожен раз ми йдемо за медаллю все рівно. Але не розхитувати це хвилювання максимально.
Угу. Ну, кра...
Навпаки, трошки цементувати.
е- перед змаганнями, чи варто думати про те, як ти завтра будеш фехтувати, що ти будеш робити, з ким ти будеш в пулі, оце, чи не треба?
Ребят, у кожного різні думки, ну взагалі можна моделювати собі так, а можна по-іншому, не знаю, можна вечором сходити погуляти по місту, можна спати цілий день в готелі, не вгадаєш. Краще всього, мабуть, в день змагань просто, якщо не, не виходить, пішов там, поспав двадцять хвилин сидячи, чи побігав, пропотів, вміти в момент переналаштуватися, ти, ти за півгодини можеш себе повністю перекрутити. Тобто сильно, я сильно не заморачуюсь, живу життя, спілкуюся, гуляю, отримую якісь враження, підготовлюю свій організм. Все в моменті треба вирішувати, я так думаю.
Добре, ну, коротше, це індивідуально, якщо, <laughs> якщо коротко.
Да, ну, от як тобі?
Ну, я, я, наприклад, помітив, що якщо я сильно починаю думати перед змаганнями про те, там, як е, я буду фехтувати в пулі, що там, з якими людьми треба зробити, то це мені навпаки може е, ну, завадити, да, і дати хвилювання, тому що на наступний день я там вийду з цими людьми фехтувати, і в мене більше буде хвилювання.
Хвилювання, да? Ну, я взагалі взагалі вважаю, що ми, ми хочемо максимального результату, йдемо, але щоб його отримати, треба розширяти свої кордони, свої думки, піти трошки прогулятися містом, от як зараз ми з тобою вийшли.
Ну да, да. Це, це думки, думки будуть про те, яке гарне місто, скажімо так.
І це... Так, нові знайомства, чи, наприклад, ми з фехтувальниками з різних країн можемо піти поспілкуватися англійською мовою про якусь країну. Наприклад, от на минулому турнірі ми були в Женеві, так? Я поспілкувався з Аймеріком Галі, за збірну Франції фехтує, він з Нової Каледонії.
Mm.
Він сказав, як там зараз в нього, які там красоти, все. І ми поспілкувалися, я так зарядився, мені було цікаво, уявляєш? Тобто я просто не думав про змагання, що буде важливий день, а просто з ним поспілкувався.
А це не Гваделупа, да? Він не з Гваделупи?
Ні-ні, він, да, з Нової Каледонії, це взагалі з іншої сторони світу. Да, ось так. І потім в тебе і, і радість, і новий досвід, і ти так виходиш на змагання більш спокійний, заряджений. Я так. Моя